Рятувальники прийшли до одного з кабінетів головного управління ДСНС в Одеській області. Тут для них лікарі організували умови для здачі донорської крові. З 2014 року кров для поранених військових здає рятувальниця Олена Бондар.
В цьому році це вже втретє, тому що треба допомагати нашим хлопцям на передовій. І в мене брат теж бойовий офіцер, служить, тому з 2014 року, і для мене це дуже важливе питання донорства крові. Не готуюсь, приходить смс, що потрібна кров, то якщо пройшло 2 місяці, то я йду і здаю. Зараз в нашій такій несложній ситуації, да, хлопці, котрим потрібна допомога, або, можливо, якійсь маленькій дитині допоможе моя кров.
Аби стати донором, рятувальникам потрібно було заповнити анкету, здати кров з пальця та виміряти тиск. Після цього сама процедура. Кожен залишив 450 мл рідини.
Я не знаю, в котрий раз, але я здаю на постійній основі з 19-го року. Я ніколи не задумувався про це, просто кожного разу йду на благодійність і все. Гроші не беру. Я багато разів вже здавав, тож я ніяк не готуюсь. Легкий сніданок і не курю, і не п'ю за кілька днів до цього.
Вперше прийшла здати кров рятувальниця Ольга Коляда. Розповідає, як готувалася.
Випила солодкого чаю зранку, з'їла, ну, поснідала добре. Тобто так, щоб була повна сила. Вирішила, тому що це хороша справа на допомогу нашим хлопцям. Можливо, моя кров комусь знадобиться.
Вперше не ми поїхали на станцію переливання крові, а станція переливання приїхала до нас. А це зручніше, звичайно, тому що дуже багато людей саме в будівлі головного управління, які просто швиденько спустилися зі свого поверху, здали кров, зробили добру справу і повернулися на своє робоче місце. Тобто, хто хоче, бере вихідний, але в основному рятувальники працюють і <laughs> вихідний не беруть. Це є добра справа, і всі це розуміють, що ця добра справа – це та, яка може врятувати життя іншим людям. Тому що в рятувальників є різні направлення в роботі, хтось ліквідовує пожежі, хтось рятує людей, є хіміки, є водолази, є піротехніки, є люди, які, наприклад, інспекторський склад, які не виїздять саме на якісь бойові завдання, але це той шанс для кожного рятувальника все-таки йти за покликанням і рятувати життя.
Загалом донорами крові стали близько 40 працівників ДСНС Одещини. Олександра Пономаренко, Владислава Гарбар, Суспільне новини, Одеса.